Війна постійно кидає нам нові виклики, змушуючи адаптуватись до обставин і посилювати підтримку один одного. У цей час особливу увагу необхідно приділяти найменшим українцям, адже саме вони потребують стабільності і захисту найбільше. Сьогодні заклад дошкільної освіти номер 60 отримав важливу допомогу – сучасний та потужний дизельний генератор. Це ще один крок у зміцненні готовності установи працювати в умовах, які диктує сьогодення. Така підтримка стала можливою завдяки спільній роботі міської влади та Товариства Червоного Хреста України.
За останні роки ми зрозуміли, що нашому місту потрібно дуже багато генераторів. Нам виділили генератор для дитячого садочку номер 60. Ми його привезли. Думаємо, їм тепер буде і тепло, і затишно, і спокійно.
Дуже хочу подякувати, по-перше, Червоному Хресту, тому що так дійсно спрацювали дуже швидко. Чому що тільки-тільки у нас відкрилось наше укриття для наших діток. І дякую за командну роботу всіх влади, учасників освітнього процесу і дійсно благодійним організаціям.
Подібні ініціативи демонструють послідовну та злагоджену роботу громади, благодійних організацій і місцевої влади. Кожен подібний крок підсилює нашу готовність до нових викликів, підкреслює важливість взаємної підтримки та показує, що навіть у складні часи розвиток і турбота про дітей залишаються пріоритетом. Разом ми створюємо умови, у яких заклади освіти продовжують працювати впевнено, а громада зберігати стійкість і єдність. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.